Привіт! Сьогодні на нашому експрес-тесті Suzuki Vitara 25-го року випуску. І особисто я, чому б його не придбав, розповім в кінці відео, а зараз поговоримо про цього самурая і його переваги. Сьогодні наш піддослідний — це 1.4 Booster Jet на автоматі в комплектації GL+, щоправда, на передньому приводі. Коштує така автівка трохи менше 25 тисяч доларів. І за такі гроші ми отримуємо міні-кросовер або максі-хетчбек підвищеним кліренсом, кому як заманеться. Під капотом тут встановлений чотирьохциліндровий турбодвигун на 140 кінських сил та 220 ньютонів крутного моменту. А також звичайна коробка автомат, що прогнозовано віє надійністю. Турбіна прикручується одразу до ГБЦ без колектора, що значно зменшує сам тракт і мінімізує турболаг. Швидкий прогрів каталізаторів зменшує викиди, але у випадку ДТП чи пошкодження вартість такої ГБЦ буде набагато дорожче. Перший контакт з автівкою відбувається через безключовий доступ. Коли ми опиняємося в салоні, можна оцінити гарну оглядовість автомобіля. Велике вітрове скло, можливість налаштувати сидіння на високу посадку, дуже зручно в місті. Монітор з CarPlay та непоганою камерою заднього огляду, але саме CarPlay іноді починає глючити. Тиснеш на екран і не розумієш, чому ти не можеш в нього перейти. Таке іноді трапляється в цьому автомобілі. Місця для задніх пасажирів мінімум, але все ж таки при нагоді можна розмістити декілька друзів або дитяче крісло. Багажник тут теж непоганий, куди ви можете скласти свої речі, розмістити декілька пакетів чи помістити дитячий візочок. А тепер до мінусів. Видно, що виробник намагався втиснутися в бюджет. І коли ви сідаєте в автомобіль, все, що довкола ви бачите, нагадує 2012 рік. Великі клавіші підігріву, повітрозабірник, сидіння, рішення з ковриками, все якесь грубовате. Тепер повернемося до того, чому б я не придбав цю Suzuki Vitara. А не купив би я її по тій причині, що в мене зріст 1,85 м, і сидіння під мене тут просто не пристосовані. Коли я сідаю в автомобіль, то все, що вище лопаток, висить в повітрі, і вже після 200 кілометрів починають затікати плечі. Тому я більше схиляюсь до того, що ця автівка підійде людям невисокого зросту, або як перший автомобіль, якщо ви не плануєте поїздки на декілька днів. Хоча насправді технічно це дуже класно спроєктована машина, і в ходових якостях в такому класі за 25 тисяч доларів мало що можна вибрати. А про ходові якості ми поговоримо в наступній частині тесту, бо тут маленькому самураю майже немає рівних. Відео підготовлено Київським центром автомобільних сервісів «Гарант Автотехнік» спеціально для Автоцентру.